Казка про чайну ложечку Сріблинку, яка не могла всидіти на місці. У глибинах кухонної шухляди між серйозними виделками та зарозумілими ножами жила собі чайна ложка на ім'я Сріблинка. Вона була маленька, блискуча і дуже непосидюча. Її ручка була закручена, наче локон у модної балерини, а носик завжди трішечки піднятий, ніби казав: «Я не якась там столова, я витонченість, я стиль». Виделки щодня бурмотіли: «Знову ця Сріблинка бігає ночами по будинку, сором, чесне слово». А ножі зітхали: «Ну коли ж вона нарешті знайде себе і перестане стрибати по підвіконню, як чайна коза?» Та Сріблинку не зупинити. «Я створена для пригод», – шепотіла вона щоночі, вибираючись із шухляди через дірочку, яку спеціально підгризла одна старенька ложечка ще за часів динозаврів. Перша велика мандрівка привела Сріблинку в банку з вишневим варенням. Вона шубовснула туди з кришки шафи й вигукнула: «Ура! Солдат Сріблинка висадився на солодкий фронт!» Вона рятувала вишні з в'язкої гущі, влаштовувала гірку для них і навіть будувала вареневі хатинки. Коли ж господиня відкрила банку зранку, замість варення побачила щось схоже на мармеладне поле бою. «Та хто ж це зробив?» – скрикнула вона. «Що за чортова ложка?» Сріблинка тихо втекла під шафу, залишивши солодкий слід, схожий на підпис художника. Наступної ночі Сріблинка вирішила: «Я буду письменницею». Вона вмочила себе в чорнило й пробувала писати на серветках. Сріблинка була тут. Сріблинка – поет ложкового серця. Правда, вийшло більше плям, ніж віршів, але її це не зупинило. Вона навіть намагалася зробити портрет виделки в стилі модерн, але вийшов схожий на тризуб на дієті. Одного разу вона впала в аптечку. Там вона переплутала ватку з хмаркою і почала співати: «Я літаю, я ложечка дельтаплан». Але ватка не витримала такого польоту, і Сріблинка знову опинилась у сміттєвому відрі. На щастя, її врятувала Марта, дівчинка, яка жила в будинку. «Ну от знову ще одна чайна ложка в аптечці», – зітхнула Марта. «Ви там гурток відкрили?» Одного дня Марта сказала мамі: «Мам, чесно, я думаю, що в нас чайні ложки – це не столові прибори, а НЛО. Їх ніби кладеш у шухляду, а вони фють і в телевізорі». «Не в телевізорі, а у коридорі», – відповіла мама. «Я вже четверту ложку зранку знайшла у взутті». У той момент Сріблинка справді сиділа в черевику й думала: може, я створена бути устілкою?
Але якось вона потрапила в чашку з гарячим чаєм. Тепло, аромат, цукор розчиняється. О, прошепотіла Сріблинка. Оце моє місце. Тут я чарівниця смаку. З того часу щоранку Марта знаходила хоча б одну ложку в чашці. Мамо, дивись, Сріблинка повернулась. І мама кивала. Ну хоча б одна. Можна вже чай заварювати. Сріблинка ж сиділа у напівсонному чаї, грілась і шепотіла собі. Інколи, щоб знайти своє місце, треба поблукати, побути у варені, чорнилі, ваті й черевику. Але тепер я тут, і я потрібна. Навіть якщо ти маленька, блискуча і постійно губишся, це не означає, що ти не маєш великої ролі, бо без чайної ложки і чай не такий. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.